І так, всім привіт, я Арсен, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Mount and Blade е, With Fire and Sword версія один крапка сто сорок три. Минулу серію ми закінчили на тому, як ми знайшли собі нових друзів. Да. І ми збирались щось зробити, я навіть вже забув що. Здається... А ну я зараз згадаю. Я вже такий склеротик старий. А, не пам'ятаю. <laughs> Жесть. Ну ладно, якось переживем, думаю. М, Минула серія трошки так не дуже закінчилась. Подивимось, у нас є якісь завдання? А, ні, нема. Тому. А, давайте ми поїдемо в цей крепость Ладі... Ладижин. Да. Тому що нам потрібно найняти воїнів хоча б трошечки, і щоб мати якусь собі п'ятдесят на п'ятдесят армію. Да. І щоб вже валити патрулі і бути якимось там нормальними, що ли. Тому що в нас не армія, а... О! Бунтарі. Not bad. Зараз в них броня буде така непогана. Але в нас і так гарна броня. Ага, я така клінок под ребра получу. Не знаю, чи я виграю. Думаю, я виграю. Надійтесь на мене. Ай. Зараз. Дивіться, які ми тут круті. Реально, ніби як козаки. Правда круті? Так. Я дуже радий. В мене нічого не лагає. Просто жесть. А, зараз ми їх покрас... покрашимо. Да. Здається, в якоїсь воєводи, ой, точніше, в полковника чи в кого там є отакий. Здається, в Носача є такий. Є така шапка. Ей! Пацан, ти чо борзий? Можливо, дехто чує, в мене за вікном зараз є такі трошки звуки. Ого, я попав? Not bad. Такс. Ай. Больно. Думаю, реально больно. Тому що... Так, сюди, муділи. Ви мої маленькі. Треба спочатку на них наступити конем. Тому що в них пропаде цей щит. Во, бачите? А так би він наставив щит, я би не зміг розкрамсати. Ага. Хоче в мене попасти, да? А хрен тобі з маслом. Ну, можливо, я тут когось залишу для моїх, не знаю. Ну, давайте, розправтеся там з ними. Я... О, бачите, які мої косінєри молодці. Ні, там в мене вже, звісно, є один пікінер. Ну, давайте, подивимося, як ви там їх. Дивіться, яка гарна. Молотки, пацани! О, жесть! Косою по морді. Оце реально больно. Оце я понимаю. Кровавые мясники, что ли. Мясники, короче. Да.
Е, тут наскільки шістдесят шість, двадцять три. Ні, в мене лучше набагато. двадцять два. Нафіга воно мені? Вообще. Ми вже козаки епта. <laughs> Ой. Так, ми зараз мусимо просто найняти воїнів, тому що... Ага, єсть. Тепер у нас є два пікінєра. Тепер мені буде трошки спокійніше. Да. Сохранимось, як завжди. Можливо, мені варто трошки зменшити звук, але не знаю. Ну, цей музику. Мені подобається, я так весь час граю. Якщо вам заголосно, то я подивлюсь ще раз відео, подивлюсь, що там вийшло, тому що... Да. А, крепость Ледрижин. Може, я неправильно її назвав? Я не ідеальний. Так. Хочу доспіх якийсь. Ні, доспіх в мене поки що норм. Це шведи в такій туфті ходять, це теж берет шведський. Тут вроді би нічого, казацька шапка шість, а в мене дев'ять. У мене набагато лучше. Можливо, в майбутньому не буду, буду собі купляти е, гусарів. Не, не, не знаю, не знаю. Не буду наперед дивитись. О, пістоль. Пістоль скільки у нас коштує? П'ять. А, точно, теж багатий пістоль. О, гусарська піка. Це вещь. Е, у мене така сама сабля. Да. Щит. Ні. О. Це, це трошки вещь, але це для тих, хто ходить по землі. Я би це зараз не зміг. І так це воно мені зараз... Ай, не то нажав. Жесть. Так, кабак. Тун-тун-тун-тун, тарарараран, тан-тан-тан. Знов якісь пікінєри, ну. What the fuck. Жесть. Ладно. Будемо їхати, напевно, що далі. Їдемо в Брацлав. Мені так зараз втрачати, так і немає чого. <gasps> Не знаю, може б я би їх і завалив, якщо я хоча б один раз по них попав з, е, з ружья, тоді в мене був великий шанс їх виграти. Давайте краще я трошки зменшу музику. Можливо, мене трошки погано через це чути. Отак. Я граю на найменшій графіці, тому якщо ви цю гру все ж таки скачаєте, ссылка в описанні, ще раз повторюю, е, тоді, якщо ви її скачаєте, ви можете грати на повній якості, і ви побачите, яка тут краса. Тут хто у нас? А, я заодно хотів, якщо там є якісь воєводи, я хочу запитатись... Да, є Іван Богун. Сохранення, я хочу запитатись ем, не місію, а як вона там називається? Риночну площу спочатку зайду. З ким вони воюють точно, щоб я знав, кого вже можна.